Легка, коротенька історія про те, як доля робить подарунки якраз під новорічні свята. До речі, автор назвав свою історію «Голодна українка у Германії» чи коли навіть Ісус би порадив, виїби її. Ну, не знаю, як там Ісус, але Максим Дівертіто радив це ще коли це не було мейнстрімом, як то кажуть. В Телеграмі є набір стікерів, де є навіть такий стікер, де Дівертіто от майже ось так каже: «Виїби її!» Дисклеймер, це я вперше за останні рочків дванадцять пишу твір українською, тож якщо будуть русизми, вибачайте. Вибачаємо. Історія сталася у Германії. Я повертався з контракту за кордоном і мав навідати маму та забрати свою машину. Зробивши справи, зрозумів, що в мене залишилось декілька вечорів, щоб викреслити ділянку Германія на секс-мапі. Це, здається, вже третя історія, яку на каналі я розбираю від цього хлопця. Він моряк. Тому, як ви розумієте, на його мапі вже достатньо багато ділянок викреслено. Тож до роботи були завантажені Тіндер і Баду. До речі, на зовнішність мені скаржитись гріх. Також зі спортом ми, друзі, вже дуже давно. Ну і буває я по роботі чи на відпочинку багато де навколо світу. Тож фото – це моя сильна сторона. Тож я, налаштувавшись на купу німецьких пісечек чи пісечек, ось русізм, так? Почав свайпати. Проте результат мене дуже швидко засмутив. Це тобі не Україна, більшість баб відверто страшні, відповідають мало. На німецький я знаю трохи більше, ніж Hände hoch. А на англійській вони не хочуть чи не можуть спілкуватись, та й мені фліртувати на англійській ну дуже складно. До речі, Макс, можливо, щось порадиш у такій ситуації, як стати міжнародним їбакою? Так, щоб тобі було настільки легко, як в Україні, особливо, якщо ти не знаєш мову тієї країни, де ти збираєшся зваблювати. Так не буде. Тому якщо ви за кордоном і хочете бути міжнародним їбакою, готуйтесь до складнощів. Можливо, ще проблема у тому, що регіон, де я зупинився, це в основному села. Не постсовкові розвалені села з алкашами, а елітні німецькі з дорогими будинками, природою, виноградниками, проте все одно людей мало, багато пенсіонерів і так далі. Містечко, де я був, всього десь двадцять тисяч. У регіоні вважалось доволі великим, чи в них просто ефективність Тіндера невелика. А, ну, все ж таки там не настільки легко знайомитись через Тіндер, ніж у нас, це правда. Але хто шукає, той завжди знайде. О, о! Через сотню свайпів ціль була знайдена. Якщо там є ціла сотня людей, кого можна свайпати, це вже добре.
Так ось, ціль була знайдена. Час для режиму грізного їбаки. Чесно кажучи, я вже забув її ім'я. Добре, їбака. Тож хай буде Маша. Маша була доволі гарна дівчина, особливо на контрасті після сотні німецьких потвор. Тож я вирішив так і розпочати. На жаль, переписки вже нема, але там було щось типу «Яка вдача зустріти гарну українську дівчинку серед натовпу страшних німок». Ай-яй-яй. Вона відповіла щось на кшталт «Ахаха, це на когось працює, спробуй щось інше». Я відповів, ну тебе ж це зачепило, так що, як бачиш, працює. О! Так і почався діалог. Виявилося, що вона в свої двадцять один вже ер ес пе. Отакою. Щось мені на них щастить, але ж мені її не під алтар вести. Далі розповіла, що з початку війни з підорахами, з русньою, коротше кажучи. Тут у знайомих з мамою і дитиною, і за цей час тільки пару разів вийшла на суші у найближче містечко. Сам діалог, до речі, був легкий з гумором і фліртом, тож я спитав щось типу «Замкнули голодну українську тигрицю у німецькій провінції». Вона відповіла щось типу «Ти не уявляєш, наскільки голодну». Отакою. Двозначність, двозначність. Тут мені остаточно стало ясно, що коли ми зустрінемось, я опинюсь у ній. То що робити? Правильно організовувати зустріч. Проблема була у тому, що їй потрібно було малого залишити з мамою, а та могла тільки через два дні, і то не точно. А мені треба було вже їхати на третій день через пів Європи. До речі, Маша так і написала: хочу зустрітись, але ти пошукай план Б. А мене дуже їбало вже щось шукати, тож відповів, що вона у відповіді за тих, кого приручила. Потім протягом двох днів вона запитувала, куди ми поїдемо, може не поїдемо. Але Макс не дарма, мабуть, так було б краще написати. Нам постійно каже, впевненості має бути на двох. Твердо їй сказав, курити кальян точно підемо, вона погодилась. Проблема була у тому, що треба було за одне побачення у дві години, стільки мама згодилась посидіти, пройти по всім стадіям, крім шлюбу. Приймається гумор. По деяким бажано неодноразово. Думаю, зараз Макс каже, що треба було її одразу в готель вести. Була готова. Ну, я не знаю, там, яка була приписка. Судячи з того, що ти пишеш, такий висновок дуже складно зробити. Але ж ти ж поверхнево розповідаєш про переписку. Можливо. Проте я вирішив підстрахуватись і заскочити в кальянку. Тим паче не курив майже півроку і хотілося. Отже, вечір настав, поїхав до неї, було, до речі, близько шістдесяти кілометрів по німецьким дорогам, це ніщо. Проте там, як виявилось, треба було переїхати гору, ліс, серпантин, який я не відразу помітив і ледь не вилетів з траси. Тобто пригоди вже почались. Що я їй озвучив при зустрічі, що їду за нею, як за принцесою. Через гори, ліса, ріки тощо. Приймається. Зустрів, посадив у машину, їдемо. Через три хвилини перший світофор. Сповіщає їй, що так, як нам потрібно вмістити тридцять років сумісного життя, у дві години треба форсувати події, і цілую її.
Як книжка пише. Вона з наскоку не встигла ухилитись. Сюди. Сказала мені, що я мудак, але позитивненько. Ну далі, як кажуть експерти, як книжка пише, прийшли в кальян, там доволі швидко посадив її на себе, пососались, полапав її, поговорили, покурили кальян, потім її споїти трохи, мабуть, хотів ти, чи планував, чи споїв вже. Та вона не хотіла. Через хвилин сорок вирішив змінити місце, бо час вже поджимав. Вона ще вирішила повийобуватись. Каже, а ти сильно засмутишся, якщо я тобі не дам? Ну, тобто, все ж таки, я думаю, що в переписці у вас вже було щось стосовно цього. Я думаю, так, бля, не даш. Зря мені про свої Б Д С М вподобання розповідала, чи що? О, о! І головне, я що, зазря Дівертіто дивлюсь три роки? Кому ти там не даш, блядь? О, сюди. Відповів, якщо ти не захочеш, то нічого не буде. І поїхали в готель. Добре. А там, сука, зачинено. Недобре. В Германії не так просто, як у нас виявилося. Восьма вечора, а вже, вже у... а все вже зачинено. Знайшов інший, там те саме. Я вже думав про варік з машиною, там заздалегідь приготував пляшку вина, шоколадку і веселу цигарку. Можливо, так і треба було діяти, зекономив би купу грошей, але трохи засав, що в машині не дасть. Нарешті у третьому готелі знайшлось місце, піднялись, вона ще трохи повийобувалась, ти ж розумієш, що нічого не буде. Я вже не звертав уваги, погодився з нею, роздягнув і нічого не зробив два рази. Ну це жарт, звісно. Знаю, Макс, як тобі подобається, як хлопці описують кожен свій крок, як він зняв, вставив, відлизав, але пробач, сьогодні без подробиць. Ну це, це також жарт, тому що коли хтось починає дійсно такі а, дрібниці розповідати, ну просто у мене палає, не треба так. Потім відвіз її додому, вона написала, а, залишила добрі відгуки про якість сексу, що дуже підіймає настрій, тому наступного дня поїхав далі у доброму гуморі підкоряти Європу. Ось така історія, всіх їбак зі святами. Максу вкотре щиро дякую, без його контенту історія б не сталася. Невеликий донат на З С У чи тварин прикріплений. Ви розумієте, що історія, а, вона прийшла мені вже давненько. Якщо захочеш розібрати на каналі, то буде вже третя моя історія, як я і казав, що не може не радувати. Так, звісно, ми також за тебе радіємо. Слава Україні! Та що по русні? Русні, пизда, донат пішов на один з минулих зборів, а ви можете зараз долучитись до того збору, який триває ну прямо у цей момент. Ми продовжуємо збір на тачку для четвертої бригади, і сьогодні в Telegram-каналі проходить розіграш трьох сухпаїв З С У та крутого брелока, сподіваюся, я вірно кажу, а, який виготовлений з підбитого руснявого літака.
Будь-яку суму можете сьогодні задонати на банку, і випадковим чином я виберу трьох переможців, їм сухпаї З С У. А той, та людина, той хлопець чи та дівчина, яка сьогодні зробить найбільший донат протягом дня, отримає той самий брелок, який вироблений зі збитого літака. Отож бо долучайтесь. Посилання на Telegram-канал в описі відоса, посилання на банку, в якій йде збір, також там само. На сьогодні все. До завтра.